По пустелі йде лицар. Шлях його був такий важкий і довгий, що в дорозі він втратив коня та шолом. У руці залишився лише меч. Його дуже мучила спрага, і тут, о удача, він бачить озеро. Зібравшись усіма силами, він попрямував до води. Але, підійшовши до озера, він побачив такого ж змученого спекою триглавого дракона, який від спраги сьорбав воду в три горла. А лицар підняв свій меч і зі словами «Захищайся, шмига хвостата», почав битися з драконом. День б'ються, другий б'ються, дві голови драконові відрубав, а на третю добу лицар зі словами «Все, я більше не хочу і не можу, знесилений упав». А поруч з ним і дракон звалився, який теж уже не міг стояти на ногах, та й битися взагалі не хотів. І ось вони лежать біля озера, дивляться один на одного. І тоді з останніх сил дракон питає: «Лицар, а ти, власне, чого хотів-то?» «Води попити», ледве відповідає лицар. «Ну так став би поруч і пив би», відповідає дракон. А мораль така, щоб жити щасливо, потрібно лише одне – навчитися не ускладнювати своє життя.